Так, пан Познай Максимум питає: тепловий акумулятор. Пісок нагріти під будинком сонячним колектором до 50 градусів. А це як ви це його так нагріли, хотів би я знати. <laughs> Утеплений знизу і з боків може розвалити будинок чи ні? Які ризики? Ну, просто 50 градусів ви повітряним не зможете нагріти, це тільки ну, рідиною можна розігріти до таких температур. От. Значить, я не думаю, що там будуть якісь проблеми, чесно кажучи. Ні, ну, я не думаю, що там будуть проблеми. Це пісок, він все ж таки рухливий. Тобто, звісно, що ефект розширення присутній, але коли це велика маса і це 50 градусів, то у вас буде тиснути вліво-вправо, тобто ви ці коливання навіть можете не помітити. Далі, товщина. Можете подивитися коефіцієнт температурного розширення. Наприклад, я знаю, що метал 1 метр дає 1 мм. Ну, це невелика дельта. Пісок 50 градусів, все ж таки, навряд чи у вас акумулятор 1 метр і більше. Тобто, я не думаю, що у вас прямо цей 1 мм на щось вплине. Якщо ми з вами подивимося на деформації наших конструкцій, котрі ми розраховуємо при будівництві будинку, то там деформації ісчисляються 1/200 прольота — 1/400 прольота, в залежності від того, які нормативи ви берете. А це, наприклад, там при 6 метрах це 1/200, це скільки? 30 мм прогибу. Ну, емоційне 15 мм. Тобто конструкції витримують навантаження 10-15 мм, в принципі, нормально. А у вас пісок при 50 градусах, дельта там від плюс 5, плюс 7 до плюс 50, ну, там настільки мізерні ці дельти, що я не думаю, що це якось вплине взагалі на конструкцію. Вони цього навіть не помітять. Так, дякую за ваше питання. Ми йдемо з вами, друзі, далі.